Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Ще одну смачну м'ясну консерву я сьогодні приготувала. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Це одна з тих консерв, які я передаю нашим дорогим захисникам. Квасоля з салом. Смачна і сита консерва, яка чудово смакує як самостійна страва, тому що квасоля – це завжди сито, а протушковане з цибулею сало – це завжди смачно. А ще таку консерву можна використовувати для приготування швидкого борщу. Квасоля у мене вже підготовлена. Спочатку я її замочую водою протягом ночі, тоді воду зливаю, заливаю чистою водою і відварюю до напівготовності. Бачите, квасоля не полопала, але я отак пробую виделкою. Якщо вона проколюється, достатньо. Все, воду, воду всю зливаю, квасоля вже готова. Нарізаю сало грубими шматками і викладаю у баняк. Баняк ставлю на плиту. Ось так. Сало вже шкварчить, підрумянюється. Одразу нарізаю цибулю. Цибулю викладаємо поверх сала. Сало спеціально витоплювати не треба, багато смальцю тут не потрібно. Все, тепер добре все вимішуємо. Сало з цибулькою треба присмачити. Даю сюди повну чайну ложку солі і повну чайну ложку перцю. І знову все вимішую. Сало з зажаркою вже готове. Цибуля просмажилася, дуже гарно пахне. Все. На дно півлітрових слоєчків викладаємо спочатку квасолю, а тоді просмажене з цибулькою сало. Тепер сіль, неповна чайна ложка солі у кожен слоєчок. Те, що ми попередньо підсолювали сало, пересолу не буде, тому що кількість солі тут невелика. Продукти у слоєчках заливаю водою. Води наливаю так, щоб доверху слоєчків було півтори сантиметри вільного місця. Слоєчки закатуємо кришками і в автоклав на стерилізацію.
Якщо стерилізуємо у каструлі з водою, дно каструлі застеляємо рушничком, виставляємо сюди баночки з консервами. Банки накриваємо кришками. Води наливаємо по плечики банок, ставимо на плиту і як тільки вода почне кипіти, робимо помірний вогонь, щоб баночки не підскакували. А щоб вода не випаровувалася, каструлю накриваємо кришкою. При помірному кипінні стерилізуємо м'ясні консерви шість годин. Тоді банки виймаємо на рушничок і кришки одразу закатуємо ключем. Я стерилізуватиму в автоклаві, тому кришки закатала одразу. В автоклаві стерилізуємо тридцять хвилин при температурі сто п'ять градусів. От, як бачите, квасолі в мене ще є багатенько. І так само ще маю добрий запас сала в морозильній камері. Ще одну порцію приготую з морквою протушкованою і так само з томатом. Також буде дуже смачна консерва. І то є добре. Квасоля у мене вже підготовлена. Спочатку я її замочую водою протягом ночі і відварюю до напівготовності. Бачите, все, воду, воду всю зливаю, квасоля вже готова. Сало нарізаю кусочками великими і в баняк. От. Я стараюся сало не різати дуже маленькими кусочками, кубиками, щоб воно сильно не витоплювалося. Багато смальцю тут не треба. Бачите, от сало пришкварюється, підрумянюється і все. І от зараз я вже починаю сюди викладати цибульку. Дивіться, от коли відкриваємо тушонку, беремо великий кусок сала, то й навіть з хлібом це таки смачно, розумієте? От. Тому стараюся, щоб сильно сало не дрібнити. Нарізана цибулька, натерта морква, все перекладаю у баняк до сала. Це, ну, воно не сильно вишкварюється, воно просто трошки пускає смалець, і я зразу даю сюди моркву і цибулю. Вимішую і тримаю на середньому вогні, щоб овочі гарно пустили сік. Приблизно хвилин п'ятнадцять під кришкою тушкувалося все разом. Тепер додаю сюди сіль, чорний мелений перець і томатну пасту. І знову добре все вимішую.
Далі все те саме, що і в попередньому рецепті. Квасоля уже в слоєчках. Тепер зверху викладаю сало з протушкованими овочами. Зверху зажарки і сала знову ж таки сіль, неповна чайна ложка. І заливаю водою по горличку. Закатуємо слоєчки кришками і в автоклав на приготування. От, консерви щойно вийняла з автоклаву. Подивіться, як смачно вони виглядають. Гляньте, яка краса. Так, все. Квасоля зі салом готова. Смачні і ситі тушонки. Квасоля – це сито, сало – це смачно. І ось таке поєднання квасолі зі салом – це також дуже сито і дуже смачно. І як бачите, приготувати таку смакоту зовсім не важко. До речі, пробувала готувати з сирою квасолею, тобто попередньо її не відварювати. Знаєте, є різниця. От якщо квасолю відварити до напівготовності і потім її стерилізувати, тушонки набагато смачніші і квасоля ніжніша. От. А якщо готувати з сирої квасолі, просто замочити, але не відварювати, смак дещо інший. Тому я вам раджу, якщо ви будете готувати за моїм рецептом, квасолю все-таки варто попередньо відварити.